Світі, де бренди приходять і зникають, існує один, що не просто вижив понад 130 років, а став символом цілої епохи. Coca-Cola – це більше, ніж напій, це легенда у пляшці. Сьогодні ми розкриємо секрети успіху найвідомішого бренду світу, від таємного рецепту до глобальних скандалів, від війни з конкурентами до підкорення планети. Що приховує за собою цей символ американської культури? Як Coca-Cola пройшла через війни, революції та виклики часу? Про це та багато іншого далі у відео. Це історія Coca-Cola. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. 1886 рік. У Атланті, штат Джорджія, фармацевт Джон Пембертон експериментує з новим засобом від головного болю та залежності від морфію. Його формула – суміш листя коки, горіхів коли, цукру, карамелі та трохи алкоголю. Цікавим фактом є те, що спочатку Coca-Cola продавалась як патентований засіб від нервових розладів. Але невдовзі Пембертон змінює рецепт. Замість алкоголю додає газовану воду. Назва Coca-Cola з'являється завдяки його бухгалтеру Френку Робінсону, який і вигадав знамените лого. На жаль, Джон Пембертон не зумів побачити комерційного потенціалу Coca-Cola та продає права на формулу за кілька сотень доларів. А новий власник Аса Кендлер запускає масштабну рекламну кампанію, роздаючи безкоштовні купони на Coca-Cola. Цей факт зафіксований як перший в історії маркетинг на пробу. Тим самим Кендлер протестував новий продукт серед цільової аудиторії. До 1900 року Coca-Cola продається у кожному штаті США. 1906 рік. Підробки Coca-Cola поширюються. Щоб зупинити фальсифікацію, компанія замовляє унікальну пляшку – скляна, із впізнаваними вигинами. Дизайн стає культовим. Головною ідеєю було те, що нову пляшку мали впізнати навпомацки, навіть у темряві. Саме ця форма і досі залишається символом бренду. Під час Другої світової війни Coca-Cola домовляється з урядом США. Будь-який солдат повинен мати доступ до Coca-Cola за 5 центів. Компанія будує понад 60 заводів біля фронтів, і напій стає символом американської культури. Саме через це Coca-Cola проникла у Європу, Азію та Африку як частина військового вантажу. Після війни ці заводи стали основою глобальної експансії.
Like to buy the world a home and furnish it with love. Grow apple And honeybees and snow white turtle doves. I like to teach the world to sing. Sing with me. Perfect harmony. I like to buy the world a Coke and keep it company. That's the real I like to teach the world to sing in perfect harmony. And I like to buy the world a Coke and keep it company. It's the real thing.
1970-х Pepsi починає Pepsi Challenge – сліпі тести, де люди обирають Pepsi частіше за Coca-Cola. Coca-Cola панікує і робить одну з найбільших помилок в історії маркетингу. У 1985 році компанія змінює рецепт. Люди її ненавидять. Через 79 днів після масових протестів Coca-Cola повертає класичний рецепт і знову стає героєм народу. Ви думаєте, що Санта Клаус завжди був червоно-білим? Помиляєтесь, сучасний образ Санти був створений художником Хедемом Сандбломом у 1931 році саме для реклами Coca-Cola. Це був веселий, повний дідусь у червоному вбранні та з пляшкою напою у руці. Реклама стала настільки популярною, що й донині використовується брендом перед новорічними святами.
Something magic in the night. Can you see it shining bright? Always Coca-Cola.
Coca-Cola неодноразово опинялась у центрі гучних скандалів – від забруднення води в Індії до підозр у використанні дитячої праці в Південній Америці. У 2000-х роках компанія витратила понад 2 мільярди доларів на ребрендинг та рекламу. І все ж бренд залишається сильним до сьогодні. Його логотип впізнаваний для 94% населення планети. Формула Coca-Cola – одна з найсуворіших таємниць у світі. Вона зберігається у банківському сейфі в Атланті. Лише кілька людей знають її повністю. Цікавим фактом є те, що компанія ніколи не патентувала формулу, щоб ніхто не міг її дізнатись через публічну реєстрацію. Сьогодні Coca-Cola – це понад 500 брендів напоїв. Серед найвідоміших – Sprite, Fanta та багато інших. Компанія володіє однією з найбільших дистрибуційних мереж у світі.
Чи знали ви, що кожен другий напій, який ви купуєте у магазині, належить або Coca-Cola, або PepsiCo? У 2020-х роках Coca-Cola активно інвестує у цифрові технології від персоналізованих пляшок із іменами до інтерактивних реклам у TikTok та метавсесвіті. А у 2021 році компанія продає NFT-банку Coca-Cola за 575 тисяч доларів. Coca-Cola – це не просто напій, це, безумовно, глобальний символ. Це історія бізнес-успіху, що пройшла крізь епохи, війни, кризи та скандали, від маленької аптеки в Атланті до кожного супермаркету світу. Ця пляшка дійсно легендарна. Якщо вам сподобалась історія Coca-Cola, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропускати ще більше цікавих історій. А в коментарях поділіться, який ваш улюблений напій від Coca-Cola.